Плідний рік для львівської митниці. Керівництво зазначило, що за 2024 рік їм вдалося підняти надходження у держбюджет.
Значного росту надходжень, ну, платежів досягнено по таким групам товарів, як автомобілі легкові, сигари, сигарили, трансформатори електричні, акумулятори електричні, продукти, що використовуються в тому числі при годівлі тварин. Зростання податків у поточному році спричинено збільшенням обсягів імпорту однозначно. От. При цьому спостерігається ріст у доларовому еквіваленті вартості оподаткованого імпорту до відповідного періоду 2023 року на 6,1%.
Також енергозберігаючі товари ввозити стало простіше.
З серпня минулого року оформлення енергозберігаючого обладнання здійснюється під преференцію, тобто з умовною сплатою платежів. Окрім цього, військові вантажі, підакцизні товари, які використовуються в виробництві, матеріали, вузли, агрегати, які підпадають під постанову Кабміну для преференційного оформлення, то хочу озвучити цифру, що протягом 2024 року надано звільнення зі сплати митних платежів на суму 72,5 мільярдів гривень.
За наявною інформацією митників, впродовж року через пости на Львівщині проїхали 3 мільйони транспортних засобів.
Найбільша частка складають транспортні засоби особистого користування автомобілі, їх майже 2 мільйони легкових, 600 тисяч вантажних транспортних засобів. І також слід зазначити, що в нас працюють два пункти пропуску для переміщення залізницею, залізничних пунктів пропусків – це Медика і Рава-Руська. В даних пунктах пропуску перетнули кордон 182 2 тисячі вагонів вантажних і 39 тисяч вагонів пасажирських.
Загалом провезли 13 тисяч тонн вантажу через митні пости, але також намагалися провозити різноманітну контрабанду.
Звичайно, на виїзд з України у нас були як валютні цінності, також предмети, які мають відношення до культурних цінностей. Це може якісь бути книги, монети, медалі, які грамоти, марки тощо. Щодо ввезення товарів, які намагались ввести громадяни на територію України, це більше своєї суті це продовольчі товари та промислові. Серед іншого вилучались вже алкогольні напої більш ніж 500 літрів, також електронні сигарети.
Серед знахідок також і заборонені речовини. Додамо, що наприкінці року почав свою роботу новий спільний пункт пропуску митників і прикордонників Нижанковичі-Мальховіце, який вже перетнули понад 25 тисяч осіб та більше 6 тисяч авто. Було зроблено і чимало для оновлення вже існуючих постів митного контролю.
Минулого року на Краківці ми відкрили і кімнату матері і дитини, і відкрили гендерний центр, відремонтували там фасад, відремонтували бокси поглибленого огляду, холодильні установки наші. Крім того, завдяки субвенціям облаштували пандуси для пасажирів і замінили 11 шлагбаумів, замінили вагу на в'їзд для вантажних транспортних засобів. У Рава-Руській ми теж відкрили кімнати матері і дитини, які дійсно користуються попитом серед людей, які подорожують з дітьми.
Також провели і поточний ремонт постів. Зазначили, що на цей рік вже є плани щодо подальшого вдосконалення роботи митниці.